Воньмі. У той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща Симона була у тяжкій гарячці, його попросили за неї. Нахилившися над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, усі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох із них виходили також біси, що кричали: «Ти, Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітне місце, і люди кинулися його шукати, і, знайшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: «Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий», і проповідував по синагогах у Галилеї.
Слава Тобі, Господи.
Преосвященний владико, отець Олександр, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Після таких важких відвідин свого рідного міста Назарету, нарешті слава широко і дуже так енергійно поширюється у Галилеї. Поширюється у місті Капернаумі, яке Ісус Христос вибирає для такого свого тривалого перебування в домі апостола Петра. І найбільше чудо, дорогі брати і сестри, про яке, мабуть, вартує нам сьогодні говорити, це те, що Ісус Христос є у домі, що в тому домі апостола Петра до нього моляться. Бо ми так звикли, дорогі брати і сестри, обмежувати Бога стінами храму, обмежувати Бога нашою молитвою.
Але чи звучить ця молитва вдома? Чи Ісус Христос є у моєму домі? Найбільше чудо, яке сьогодні ми можемо спостерігати в нашій сучасності, це ті доми, ті сім'ї, де Ісус Христос перебуває. Це ті доми, де моляться. Бо людина може так завжди відмежовувати своє життя християнське, відмежовувати його відвідуванням храму, відмежовувати, може, ділами милосердя, молитвою, але не більше. А в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісуса Христа просять у домі апостола Петра. Багато людей приходять і просять у своїх потребах. Це найбільше, чого зараз потребуємо, дорогі брати і сестри, щоби наші доми ставали домашніми церквами. Це те, про що насправді християнин має турбуватися кожного дня. Це те, задля чого християнин у неділю виходить із церкви. Щоби цілий той робочий тиждень за добрим прикладом Ісуса Христа ми знаходили час на молитву. Ми у тих потребах дома були не самі. Бо ми звикли собі, що вдома я сам вирішую свої справи. Я сам дивлюся за тим, як воно має бути. А в домі апостола Петра із того моменту, коли приходить Ісус Христос, Він є стає головним. Ми би мали так із молитвою вирішувати свою кожну проблему. Ми би мали завжди пам'ятати, що між нами, батьками, між нашими стосунками із дітьми, між нашими стосунками, може, із нашими батьками, онуками і так далі, у центрі мав би бути Ісус Христос. Тоді інакше би йшло наше сімейне життя, інакше би йшли наші стосунки. Інакші рішення також ми би дуже часто приймали. Бо зараз найбільша трагедія, дорогі брати і сестри, що завжди кожен із нас шукає те місце, де він би міг себе утверджувати, або, як ми кажемо, себе реалізувати. Де би я міг управляти, де я буду відчувати свою владу, де я буду відчувати свою силу. Натомість для християнина важливо завжди там, де він є, перед собою нести Ісуса Христа.
Саме тому для самого Ісуса було так важливо не тільки оздоровлення, не тільки проповідь, але коли приходив день, пише Євангелист Лука, відходить на молитву. Він розуміє, що ніколи не є сам. Розуміє, що завжди має поспілкуватися, побути з Отцем. І лише так тоді йде рутинне, щоденне життя наших буднів. Дорогі брати і сестри, справді стараємося про це пам'ятати, що я завжди маю бути у зв'язку із моїм Господом тоді, коли хочу називати себе християнином кожного дня, коли хочу бути християнином у справжньому розумінні того слова. Слава Ісусу!